п'ятнадцяте січня. Середа. Нехай Ісус буде в центрі будь-якої справи. Я є корінь і рід Давидів, зоря рання, досвітня. Об'явлення двадцять два шістнадцять. В останній час на нас чатує небезпека. І наше завдання – попередити людей про те, що їм загрожує. Нехай не залишаться поза увагою події, які відкриває пророцтво. Якби люди хоча б частково прокинулися, якби вони усвідомили, наскільки близькі події зображені в книзі Об'явлення, наші церкви відродилися б і значно більше людей прийняли б вістку перестороги. У нас немає часу, щоб його марнувати. Отож втілюйте у своє життя Божі принципи і глибоко досліджуйте істину. Вона буде для вас двосічним мечем. Але не поспішайте вступати в конфлікт. Настане час, коли спасіння Господнє стане реальністю. Нехай говорить пророк Даниїл, нехай свідчить книга Об'явлення, і ви проповідуйте істину. Про що б не йшлося, звертайте увагу на Ісуса як центр усякої надії, як корінь і рід Давидів, зорю ранню, досвітню. Ми недостатньо заглиблюємось у дослідження істини. Кожній людині, яка прийняла істину для теперішнього часу, доведеться дати звіт щодо своєї надії. Народ Божий стоятиме перед царями, князями, правителями і великими світу цього, а тому слід бути переконаними в істині. Ми повинні бути наверненими людьми. В одну мить Бог за допомогою Святого Духа може навчити нас більшого, ніж ми могли б навчитися від великих світу цього. Всесвіт спостерігає за боротьбою, що точиться на землі. Безмежно дорогою ціною Бог забезпечив кожній людині змогу дізнатися про спасіння. Як напружено стежать ангели, щоб побачити, хто ж скористається цією можливістю. Коли Божим дітям відкривається істина, не слід чинити опору, а краще звернутися до Біблії, порівняти нову вістку із законом і свідченням пророків. І якщо вона не витримає цієї перевірки, то в ній немає світла. Бог хоче, щоб наш розум розвивався. Він бажає явити нам свою благодать. Щодня ми можемо насолоджуватися добром, оскільки Бог може відкрити для нас усю скарбницю небес.